У Саудівській Аравії цілий день тривають переговори американської та російської делегацій. І щойно російські канали повідомили, що перемовини завершено. Розмова з перервами тривала понад 12 годин і стала найтривалішою з початку перемовин про припинення вогню. Щоправда, офіційного підтвердження цієї інформації ще немає. Чи продовжать переговори за участю трьох сторін – американської, української та російської, поки також невідомо. Попередньо домовлялися про так звану човникову дипломатію. Окремо працюють делегації України та Америки, окремо Росії та Америки, а потім американські представники узгоджують позиції. Усе відбувається в одному з готелів Ер-Ріяду, де розмістилася українська делегація. Її очолює міністр оборони Рустем Умєров, також у складі заступник міністра енергетики Микола Колісник, держсекретар МЗС Олександр Карасевич і від Офісу президента заступники керівника дипломат Ігор Жовква та військовий Павло Паліса. Українська сторона сподівається, що американська делегація зможе досягти конструктивних домовленостей з Москвою. Основна тема перемовин – деталі можливого припинення атак на енергетичну інфраструктуру та цивільні об'єкти, а також безпеку торгового судноплавства в Чорному морі. Американський президент Дональд Трамп очікує підписання угоди про корисні копалини з Україною найближчим часом, пише Reuters. Про це він заявив журналістам на зустрічі зі своїм урядом. За словами Трампа, угода вже готова і надалі планується розробка детального документа з конкретними цифрами. Американський лідер також зазначив, що тривають переговори щодо електростанцій. Ймовірно, йдеться про тимчасово окуповану росіянами Запорізьку АЕС. Угоду на 500 мільярдів доларів про доступ до рідкісноземельних ресурсів та природного газу в Україні планували підписати в обмін на гарантії безпеки. Під час телефонної розмови з президентом Володимиром Зеленським минулого тижня Дональд Трамп запропонував передати українські АЕС під контроль Сполучених Штатів. Він вважає, Вашингтон може бути корисним в управлінні станціями завдяки досвіду в енергетиці, а американська власність на них, мовляв, була б найкращим захистом цієї інфраструктури. Втім, за словами президента Зеленського, йшлося не про всі українські АЕС, а лише про нині окуповану Запорізьку атомну електростанцію. Політика Дональда Трампа може стати причиною нових переговорів ядерного озброєння, перегонів, перепрошую, ядерного озброєння у світі, пише видання Financial Times. Згідно з договором про нерозповсюдження ядерної зброї, нині її мають лише 5 країн постійних членів Радбезу ООН. Це Сполучені Штати, Росія, Китай, Франція і Велика Британія. Досі Штати розширювали свою ядерну парасольку, переконуючи союзників, що їм не потрібно розробляти власну. Однак зміни в курсі Вашингтона, зближення з Москвою та жорстка критика НАТО змушують американських союзників переглядати безпекові стратегії. Так, майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц доручив дослідити, чи може ядерний захист Франції та Британії поширюватися і на його країну. Париж зі свого боку готовий обговорити розширення програми ядерного стримування на інші європейські країни. Польський прем'єр Дональд Туск навіть порушив ідею створення власної ядерної зброї, а президент Анджей Дуда запропонував розмістити в Польщі американські боєголовки.
Останній звіт Японії показав, що країна має тонни плутонію для виробництва кількох тисяч ядерних бомб. Однак аналітики застерігають, якщо кількість країн з ядерною зброєю зросте, це підвищить ризик глобального конфлікту. Кремль робить ставку на затягування мирних переговорів щодо України, щоб захопити якомога більше територій до припинення вогню. Про це пише російське опозиційне видання Moscow Times. За інформацією джерел видання, Путін особисто доручив російським дипломатам затягувати процес переговорів, зокрема придиратися до кожного слова в проєкті потенційної угоди. Цей час Москва спробує використати для загарбання українських територій. У Кремлі сподіваються, що Сполучені Штати закриють очі на подальший наступ окупантів на фронті. Також в Москві покладають надії, що Вашингтон почне тиснути на Київ з вимогою вивести свої сили з частково окупованих Росією областей, включно з Херсонською та Запорізькою. Москва хоче за всяку ціну отримати контроль над цими територіями, оскільки їхній статус було закріплено в Конституції країни-агресорки.